Всім доброго дня. Сьогодні у нас черговий селектор з питання екстериторіальності і додаткове питання – це реєстрація земельних ділянок в Державному земельному кадастрі за проектами землеустрою в частині відображення на кадастрових планах ситуації, існуючої чи проектної. Давайте перше. Екстериторіальність. Мене цікавить Миколаївська область. Є хтось?
Добрый день. Мутев.
Добрий день. Очаківський район. Чому не перегружають проекти землеустрою, які онлайн надходять? Очаківський район, наприклад.
Олег Николаевич, разберусь. Вчера разговаривал вечером, все было закрыто.
З 26 числа не закрито.
Я разберусь сейчас же.
А що робити, щоб ви не розбиралися на селекторах, а щоб до селектору і взагалі краще, щоб селектор я не проводив з цього питання, а все йшло так, як має йти.
Олег Николаевич, вчера они меня, то есть мы проверили, сделали сверку, мне сказали, что все закрыто.
Київська область, Бориспільський район.
Так, там дійсно є велика кількість прострочених і проєктів на розгляді, і тих, що не загружені з порталу, ну вони пояснюють це великим навантаженням дуже на експертів і взагалі великим навантаженням. Ми зібрали з усіх пояснення, у кого були протерміновані проєкти. І, мабуть, з вівторка будемо проводити.
Людмила Олександрівна, ви прекрасно знаєте, що для мене такі пояснення, вони не пояснення.
Так, я знаю.
Одеська область, Роздільнянський район.
Добрый день, Олег Николаевич. У нас по состоянию на сегодня на утро было не загружен 21 проект с портала. Они по состоянию уже на сейчас все полностью загружены.
Полтавська область, Зіньківський район.
Полтавська область, на даний час закриті проекти всі.
А скажіть, будь ласка, з 25-го, з 26 числа ми чекали, коли селектор буде проводитись?
Ні, там по технічним причинам проекти з порталу не завантажені були. З центральним апаратом зв'язувалися.
Так, експерти цікавлять Херсонська область, Пузанов Іван Іванович. Київська область, Німченко Олександр Володимирович. Волинська область, Кучинський Сергій Іванович. Черкаська область, Стрижак Ольга Іванівна. Дніпропетровська, Кисла Ганна Сергіївна. Дніпропетровська, Боровенська Любов Леонідівна. Одеська область, Черних Юлія Миколаївна.
Чернівецька Козлов Геннадій Павлович. Дніпропетровська Туренко Ірина Олександрівна. Донецька Підченко Максим Віталійович. Полтавська Базавлук Наталія Олегівна. Тернопільська Голик Людмила Ростиславівна. Вінницька Крук Віталій Тимофійович. Миколаївська Котик Тетяна Вікторівна. Чому не закриті проекти землеустрою? Обласним керівникам, будь ласка, розберіться і сьогодні до вечора, щоб всі висновки були опрацьовані. І давайте домовимося так. На сьогодні ситуація набагато краща, ніж минулого щодо протермінованих висновків і загружених онлайн-проєктів, але недостатньо добра, так як має бути. Надіюсь, наступного разу таких списків не буде у мене на столі, і я не буду зачитувати прізвища експертів. Наступне питання. Деякі експерти відправляють висновки без електронного цифрового підпису. Будь ласка, візьміть до уваги. Полях Олег, Чернігівська, Паламарчук Тетяна, Одеська, Когут Ярослав, Тернопільська, Юрчук Віталій, Волинська, Хом'як Любомир, Тернопільська. У вас є цифрові підписи електронні. Є порядок опрацювання і надання висновків. Будь ласка, чітко дотримуйтесь вимог. Це для першого разу я прошу, будь ласка, дотримуйтесь вимог. Наступне питання. Ми минулого разу говорили про те, що ви пишете зауваження, які є трошки абсурдними, які не відповідають чинному законодавству, які я вам просто заборонив писати у своїх висновках. Але ви чомусь не дослухались до цього. І все продовжується. Особливо Харківська область. Якщо ви не можете розглядати проекти, не хочете розглядати проекти, боїтесь розглядати проекти, ну то прийміть для себе рішення, чи ви хочете працювати, чи не хочете працювати. Далі, в нас продовжуються зауваження по ґрунтам.
Якщо у когось з експерта виникають питання по ґрунтам, будь ласка, звертайтеся до своїх колег, які не дають необхідної інформації в вихідних документах для розробки проєкту відведення, і з ними виясняйте свої відносини. Це не питання проєктної організації і не є підставою, щоб ви не погоджували проєкт землеустрою. Наступне, по погодженню меж. Продовжують писати експерти в висновках, що погоджувати межі невідомо з ким і як. По актам погодження меж, по актам передачі на зберігання межових знаків. Попереджав, що ви в своїх пропозиціях це пишіть, але не підстава для відмови у погодженні проєктів землеустрою. Рівненська область. Хто є в студії?
Слухаємо вас. Карпов, заступник начальника управління головного.
Скажіть, будь ласка, якщо рішення про надання дозволу на 0,36 гектара, а проєкт землеустрою розроблений на 0,9 гектара, це є підставою не погоджувати цей проєкт землеустрою?
Ні, не є підставою.
А якщо на кадастровому плані не відображений кадастровий номер суміжної земельної ділянки, це є підставою не погоджувати проєкт?
Ні, також не є підставою.
То чому ваш експерт Береза Оксана Йосипівна не погоджує цей проєкт, а пише такі зауваження?
Ми з нею проведемо розмову і вияснимо дану ситуацію.
А ви не думали, що розмови потрібно проводити періодично з експертами, якісь круглі столи, роз'яснювальну роботу, а не на селекторі?
Погоджуюсь з вами, ми весь час проводимо і селекторні наради, і круглі столи, і роз'яснення їм проводимо. Ну, в даному випадку будемо окремо ще раз розбиратися з даною людиною, повторно спілкуватися. Більш таки повторюватися не буде.
Я надіюсь на це. Шановні експерти, повторно інформую вас, що вимоги статті 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності не стосуються висновків Держгеокадастру, які ви готуєте. Будь ласка, не лізьте в містобудівне законодавство. А якщо ви лізете туди, то уважно читайте вимоги цього законодавства. Кому і що забороняється робити в разі відсутності ДПТ. Зокрема, це стосується сьогодні Бермес Сергія Олеговича, Львівська область, Миколаївська область.
Зачитую зауваження. В рішення Східницької селищної ради від номер не визначено умови надання земельної ділянки. Скажіть, будь ласка, а це є зауваження таке, що ви не можете погодити проекти землеустрою?
Ні, Олег Миколаївич, не є. Це зауваження.
То чого ваш експерт Воротинцева І.М. вважає, і Інна Миколаївна вважає, що це є зауваження? І от лежить 1, 2, 3 висновки підряд негативні, саме з таким зауваженням.
Я сьогодні розберусь.
До всіх експертів звертаюся. Що ви пропонуєте цій людині, Журавчику Валерію Павловичу, який хоче відвести земельну ділянку під садівництво у Львівській області, йти в сільську раду, виясняти відносини з головою сільської ради? Чи проектна організація має це рішення перемальовувати на сесії сільської ради? Навіщо ви, ну, вибачте, позорите Держгеокадастр? І Держгеокадастр, і себе як експерта, ви ж підписуєтесь, там ваше прізвище є. Львівська область, Білик Володимир Якимович пише: надати викопіювання з індексної кадастрової карти. Зателефонуйте колегам, запитайте, чому вони загружають проекти без індексно-кадастрової карти. Працюйте між собою в структурі Держгеокадастру. І знову про інструкцію встановлення меж. І знову Береза Оксана Йосипівна, Рівненська область, пише: додати викопіювання з генерального плану забудови населеного пункту. Якщо є інформація, вірніше висновок архітектури, якщо це населений пункт, вони відповідальність несуть за відповідність генеральному плану. Ваша яка справа до цього викопіювання з генерального плану? Шановні експерти, будь ласка, займіться тим, чим ви маєте займатися, а не придумуйте якісь зауваження тільки для того, щоб не погоджувати проекти. Я вам скажу, що своїм блокуванням принципу екстериторіальності ви можете досягти декількох ціль. Перше – це залишитися без премії, а друге – піти на дисциплінарну комісію.
Виконуйте свої обов'язки згідно ваших посадових інструкцій і закону. Наступне питання по відображенню в кадастрових планах існуючої чи проєктної ситуації. Минулого разу я наголошував на цьому, але продовжують давати кадастрові реєстратори вже на цей раз відмови. Тому запрошені кадастрові реєстратори до селектору. Відображається в кадастрі за проектом існуюча ситуація, оскільки кадастр це містить об'єктивні відомості, а не проектні. Після того, як проект землеустрою буде затверджено, тоді до вас прийдуть і поміняють інформацію відповідно до того, як був розроблений і погоджений і затверджений проект землеустрою. Будь ласка, задайте з керівників, чи хто присутній в студії, з обласних управлінь питання, кому що не зрозуміло. Відсутність питань говорить про те, що всім все зрозуміло. В кінці наступного тижня знову буде проводитись селектор, і бажаю, щоб в мене ні до кого не виникало питань. Дякую за увагу.